Потрібно всім побачити реальну історію того всього, там, не з телемарафону, не з якихось там класних, там, як ми бомбимо Росію чи ще щось. Ніхто навіть собі не уявляє, скільки дронів летить, щоб там отих там 3 долетіло, один ПЗ. Там не полетіло 5. Ну добре, ми там щось розбили, але скільки у нас людей там гине і ще щось. Втрачаються цілі села, міста знищуються. І людям треба робити висновки, бо нас чекає велика біда, якщо ми не змінимося, не захочемо якось йти у військо.
У цивільному житті Дмитро – геолог, який ніколи раніше не тримав у руках зброю. Проте у Калуському батальйоні тероборони він пройшов шлях від рядового стрільця до командира роти. Разом із побратимами розвинули напрям аеророзвідки і перетворили свій підрозділ на ефективну команду.
26 лютого пішов у військкомат. У військкоматі, так як я не служив, у мене не було досвіду, то мене відправили в ТРО. У нас були стрільби, там були деякі такі навчання. 16 червня 22 року ми заїхали в район Малинівки і там вже почали окопуватися. А перші серйозні сутички сталися 13 липня того ж року. Це був штурм, де були задіяні механізовані. Мій взвод тоді активну участь якби не прийняв. Ми були в сусідній посадці, штурмували район збоку, але то був такий відчутний перший так якби досвід. На той час було нас багато, скажімо так, це було велика... У нас взвод повний був там в зоні бойових дій. Зараз це зовсім не так. Проявив себе як солдат у певних там процесах і мене назначили сержантом взводу. Один з наших найкращих командирів Барбудус, він взяв мене сержантом з матеріального забезпечення. Я не дуже цього хотів, але погодився, так як володію трохи комп'ютером, вмію вести журнали, то мене взяли. На той час мої обов'язки це було там доставка БК, там їжі, питної води, таке забезпечення всім військовослужбовців там одягом і тим всім подібним. Прийшов чорний день 24-му році, у нас була важка зима, було багато штурмів, і спочатку у нас загинув наш товариш, головний сержант роти, а через 2 дня був поранений командир роти. Штурми не зупинялися, і таке було, ну, управління роти було якби ліквідовано, і ми просто там, технік, ми там залишились на позиції, і я якби так взяв на себе управління роти. От, ми витримали дуже, останній був великий штурм, механізований, на нас виїхало 6 БТРів під прикриттям танків. Ми відбили, десь близько роти ми тоді ліквідували, це 200-ті, 300-ті, знищили трохи техніки їхньої. Це не тільки моя рота заслужила, це там рота вогневої підтримки, мінометна батарея, артилерія бригади, ну, працювало там космічно багато. Побачили, що вони відійшли, ми трішки заспокоїлись, пішов до людей. Пішов ще оцінити там руйнування, пішов там це, поспілкуватися, подякувати. І в той момент був єдиний мінус, до моїх хлопців не прийшло було там вище командування. Типу, подяка від якогось сержанта – це одне, якщо б там словесна подяка, пожати руку, як називається. Емоцій було багато, багато трофеїв, полонені. Коли ми когось втрачали, або хтось був поранений, такі. Тому що тоді дійсно емоції інколи беруть верх. І були рішення, які ми швидко робили, слава Богу, нам це вдалося, але ну, такі поспішні. Тому що там в тебе поранені товариші і починається необдумано, там, давайте якось їх витягувати. Ну, тут емоції могли брати верх. Коли весь іде процес штурму, то воно так не так працює. Ну, і в нас, я не знаю, у нас не було такого, що хтось там побіг під час штурму. Мені запропонували поїхати на навчання, так як в мене є вища освіта, в Одесу. І вже в Одесі я отримав первинне звання офіцера, молодший лейтенант. Погодився на це, ми хотіли дещо змінити, так як Барбудус почав, я продовжив таку у нас, ми в роті розвинули своє БПЛА, у нас є свої пілоти, потім вже були і придані пілоти, які літали в нас, в наших позицій. Ми залучили там дрони, ну, багато чого, техніку для цього всього.
І ми хотіли це потягнути на весь батальйон, хотіли попробувати щось змінити. Підхід, так як військовослужбовці там з ребами погано працюють, там дрони, це все. Мали ідеї певні, командир батальйону, ну, це теж підтримав, і ми спробували. Для роти це є маленький мінус і величезні плюси. Маленький мінус в тому, що в роті немає пілотів БПЛА. Тобто хлопці, які мали би десь стояти в нарядах, ми їх знімаємо і вони окремо живуть, ми їх не відправляємо в наряд. Це пілоти, вони собі окремо живуть, у них є свій там бліндаж, усе окремий такий. Ну, спочатку це взагалі був перекритий окопчик, там починалося. Ми навіть зробили, що ми двома дронами одночасно літали, ми могли допомагати батальйону, а свої там позиції могли детальніше там. Тобто ми самі себе прикрити могли, так? І було такі багато, багато моментів, де ми виявляли ворога на підступах ще далеко, і це нам дозволяло правильно реагувати і вчасно реагувати. На початку у нас було 4 пілоти тільки з нашої роти. Зараз нас не вистачає, нам додають пілотів. А раніше ми були, це була єдина рота, все, ми свої пілоти, все були. Свої дрони денні, нічні, там, ми скиди робили, все. Тобто там мінували дистанційно, все було своє. Зараз не вистачає. Слава Богу, до нас прийшли ще класні хлопці і приходили, ми навчали. Пілоти, вони заслуговують окреме місце, окрему повагу, бо вони працюють нон-стоп. Так здається, що ти сидиш там, вдивлятись в такий невеличкий моніторчик там, по 12 годин на добу, це теж не так, це все легко. Підрозділ настільки був злагоджений, настільки, і навіть хлопці, які там до нас прийшли з Хмельницька, там, з Рівного, вони доєдналися, підтримали це. Ну, це така велика родина, яка працювала і працює в одному руслі. До нас почали приходити там більше молодих хлопців, але їх мало. Коли тобі дають людину там 52-53 роки, ти з нього ніколи не зробиш оператора дрона, бо він з трудом Приват24 користується. Моя думка, що 55 – це потолок. Просто вище, після 55, ну, хай людина працює якось вдома. Чим ближче командири рот будуть до своїх солдатів, тим краще буде завжди взаємодія.
18 травня. Як то кажуть, 100 раз робив, 100 на 101 не вийшло. Ми пішли на позицію. Не раз нас дрони зустрічали по дорозі. І було їх кілька, було там і 5 штук, ну якось вдавалося пробігти, скажімо так. Лишилось метрів, може, 400 до наших позицій, зайти до наших хлопців. Дрон нас засік, над нами кружляв. Ми заховалися. Нас точно не було видно в тій зеленці, але він на удар пішов, то двоє з нас отримали поранення, так як я собі сам надав допомогу, першу турнікети поставив. Процес евакуації десь був близько, напевно, години. Артилерія по нас працювала постійно, коли мене витягували, FPV-дрони були також. Евакуація у нас – це баги, квадроцикли. Тобто зовсім немає якоїсь броні. Це треба змінювати, не знаю, там на рівні там батальйонів, бригад, це треба змінювати. Бо які би не були там мужні люди, мали швидку реакцію, ще щось, дрон доганяє. От мене витягувати на баги FPV-шки дві. Ми назад просто в окоп затягнули, FPV вдарило, пошкодило баги. Але там колеса були цілі, мотор заводився і мене повезли. Про те, що в мене там наскільки важке поранення, я вже дізнався, коли там через 2 дня у реанімації, коли відійшов. А так, я спілкувався, поки мене не ввели в штучну. Мені здавалося, що це все зараз там ноги там пошаманять і на тому буде кінець. Бо навіть селфі робили <laughs> в стабпункті. Я був в 4 лікарнях на початку, у військових госпіталях. Можливо, повезло, не знаю. Ну, було дуже круте ставлення персоналу. Я максимально був здивований, коли вже так трошки очуняв вже нормально. Коли людина хоче покурити, і санітар просто перевозить на каталку, виводить з третього поверху на перший, щоб там солдат покурив. Лікування йшло довго, бо у мене було важке поранення. Більше там 120 днів не можна лікуватися, там треба там оформляти ці папери, це взагалі окрема графа, і це, коли люди говорять, що це якесь там коло пекло, то воно в дечому так і є. Мене виписали неходячого. І тоді на допомогу прийшов 450 Прикарпаття в місті Калуш, реабілітаційний центр. Мене запросили там, буквально через місяць я вже з підлокітником, але я ходив з одним. Не на двох костилях, а з підлокітником.
Там хороша атмосфера, там позитивні люди, дівчата працюють, надають любу там психологічну, реабілітаційну, ну, там, реабілітація, там все є. В державі немає системи, як допомогти, ну, взяти там, я не кажу за руку там, військового поводити, так, но якоїсь немає системності в усьому. Так, тобі в лікарні не підкажуть, в ТЦК та СП там теж, ми виконавці, там теж так собі. У мене просто є які люди, які це все пройшли, весь цей процес, і то в них щось питаєш. Так само є громадські організації, теж, де є знайомі люди, то теж допомагають. Але, ну, військовим важко, особливо в кого є ампутації, переміщення навіть проблема. От я живу в місті Калуші, мені, щоб взяти направлення в лікарню, мені треба приїхати в Івано-Франківськ. Це перший раз ти приїжджаєш, ти отримуєш тільки корішок, де тебе буде час і дата, коли тобі з'явитися до того лікаря, якого ти хочеш. Тобто там, ти приїхав, через тиждень можеш попасти до свого лікаря. Ну, ти приїхав раз, зайшов в реєстратуру, зареєструвався, поїхав додому. Маю ситуацію, чоловік сказав, ми були в реєстратурі, говорили, 2000 гривень на таксі, щоб отримати номер направлення, і ще 2000, щоб попасти до спеціаліста, а він має 800 гривень, так як він виведений поза штат. Ну, я не кажу жити війною, так, може, то і неправильно так. Ніколи не треба нам співчуття, там ми на це не претендуємо, ми не хочемо цього навіть, скажімо так. Люди мають розуміти, що в державі, ну, не то, що не все добре, а все погано. Постійні ВЛК, в інвалідному кріслі сидиш, і люди там обговорюють, чи тобі потрібно 30 днів продовження, чи не потрібно. Так, куди тобі далі? Отримати групу люди не можуть, ВЛК там їх повертають. У мене в роті є, які перейшли з інших бригад, ну, в нього осколки в нозі. Ну, так зараз у мене. Я йду, але, ну, підбігти я не можу. І це я ще не одівав нічого, так як мені нагрузки, бо багато внутрішніх там швів не можна робити. Але людей повертаю, люди йдуть. Через те, що немає заміни. Бо, напевно, якщо б в нас був резерв, так, У військкоматах були люди, які чекали дзвінка, то напевно було би швидше це. Ну, для чого нам людина після поранення, яка там вже не так в нього функціонують там руки, ноги, якщо у нас зараз там ми дзвонимо, визиваємо, він проходить навчання, або вже навіть і проходить навчання, це було б ще, якщо б у нас був резерв, були резервісти і проходили навчання, і все, нам потрібно там стільки-то людей на таку-то посаду, таку-то професію. А нема. Маса людей виїхала, інших там мають бронь, а дехто просто ховається. Можете воювати – воюйте. Не можете – допомагайте як хто як може. Зараз наш батальйон, ну, переживає найгірші моменти, які від початку війни. Важкі постійно бої, без перестанку, і ми втрачаємо кращих хлопців, великі проблеми там. Я про це знаю. Вплинути ніяк не можеш. Допомогти, ну, якимось, ну, їм зараз не фінанси треба навіть. Так, їх зараз там, ну, не врятують там якийсь там донат там на якийсь там черговий пікап, який не броньований чи ще щось. Їх зараз врятують, це тільки люди, які їх там, ну, зайдуть. У нас фронт тримався дуже довго. Ми дійсно утримували лінію дуже довго. І в травні якраз оце почалося зовсім інші штурми. Масованіші, які можуть бути до тижня підготовки дронами, артилерією, мінометами, тобто там позицію прямо, ну, розбирають. Так. Можливо, би фронт тримався і надалі, якби, опять же, не мала чисельність. Друге, всім, без винятку від командира роти до командира бригади, всі мають працювати там дрони, розвиватися в цьому плані, це точно. Але лінію не втримали це через те, що люди не стало нам кількості. Ми були мало розвинуті в планах протидії БПЛА, тому що це великі комплекси потрібні, і ми слабо розвинулись у власних FPV-дронах, ударних дронах, БПЛА. Ми не здали багато зараз навіть території. Малинівка – величезне село, так, досить таке і не бідне, напевно, по міркам. Людей було, ну, не дуже багато вже тоді, так як у Малинівці росіяни були 27 або 28 лютого. От. Потім їх звідти вибили. Люди були на них часом просто, чим ближче був фронт, люди когось там примусово, але в більшості шукали. Вони недалеко багато хто переїхав. Ну, зараз з розвитком дронів і цього всього, то села нема. І нема навколишніх малих сіл взагалі. Червоне знищило в 22-му році. Там Зелений Гай 23-й, 24-й знищено. Там Веселе таке саме. Знищуються кабами, FPV-дронами, це все знищується, потім вони приходять. Важко стояти, коли там каби навіть по посадкам стріляють. Тобто у них це є, вони стріляють по посадкам. Села, <laughs> ну, їх не змінились, і вони зникли. Фронт рухається від Малинівки. Втрата Малинівки була, ну, однією з такою, ну, ключовою. Сам фронт на Запорізькому напрямку почав рухатись з усіх сторін. Зараз проблеми з логістикою. Ну, це навіть вже не проблема, там вже катастрофа майже. Не можемо нормально доставляти від БК до води, бо фронт одночасно там прорвали буквально дуже швидко, за кілька днів зі сторони Покровського, Дніпропетровська область. Все, міста немає, воно теж зруйновано там. Ну, місто ще є там, але ключові такі там люди виїхали, відповідно, там магазини, це все дещо згоріло, дещо там просто залишено це все. Ми взагалі не знаємо, що таке ротація навіть <laughs> за вже майже 4 роки. 3,5 роки батальйон з 29 квітня 22 року, батальйон в зоні бойових дій. Наша рота взагалі, ми всі переїхали в посадки, з командиром роти ми всі одночасно ми жили в посадках. У мене є багато людей, які бачать там місто чи якийсь інший населений пункт, це коли їдуть у відпустку. І людина, коли там 8 місяців в окопі прожила і вийшла, там через 8 місяців поїхала. Звісно, що вона не така, як і всі. Бо вона не може бути вже такою, як всі. Ну, в нього посадка, поле, там, все, зброя. Війна мені дала багато нових і дуже хороших друзів. Так, зараз ми з деякими побратимами ми відпочиваємо, якщо то зустрічаємося з сім'ями. Є люди, з якими я вже перестав спілкуватися, бо не бачу сенсу людину, яка там не спитала, там, як мої справи на протязі там 2-3 років. Ну, ми тут побачились, там, ну про що нам спілкуватися?
Я спілкуюсь так і не тільки з військовими, ну, я не відокремився від усіх, бо є там знайомі, які допомагали мені і допомагають зараз, не будучи на війні. Зараз проводжу багато сина. Сину 6. А я його бачу 1,5 роки лише. Син завжди зі мною, куди би ми не поїхали, він їде зі мною, там все, зранку садик, то з татом. Ну, це не можна надолужити, бо, блін, такі класні моменти, ну, вони пройшли, помимо. Малий зараз вже почав трохи більше розуміти, бо останні такі вже мої поїздки, то він вже більше там плакав, там, і вже там говорив, дзвонив там. І зараз взагалі каже: ти будеш їхати на війну? Я кажу, не знаю. А він каже, я би не хотів, бо щоб тебе ще раз поранило. Підтримка навіть не то, що важлива, вона, ну, настільки важлива, що це навіть не передати. І коли там кажуть, що там дружинам військових треба там якесь окреме свято, я, напевно, тільки за, тому що дружина тут, вона не знає, що, ну, як тобі допомогти там, бо ти щось не договорюєш завжди їй, там, бо вона тобі нічим не допоможе. Там ти контролюєш якось ситуацію, там, принаймні ти на більшості моментів можеш якось впливати. А вона тут, коли я поранився, так, я товаришу сказав, подзвони, скажи. Він подзвонив, та там нога, там нічого. А я на ШВЛ був 2 дня. Під час поранення мені влетів уламок в телефон. Відповідно, я ще й був без зв'язку. Всі там працівники, йдемо десь там в кафе поїсти, а твоя дружина не хоче йти. Вона не хоче щось святкувати, бо вона зараз, бо я їй сказав, що я десь там іду, і там завтра позвоню. Вона вже сидить, чекає того завтра. Тобто їй вже сьогоднішній день вже для неї вже закінчений, бо їй вже чекає завтра, коли буде дзвінок. Підтримка рідних – це надважливо. Навіть не тільки рідних, навіть і приємно, коли там друзі там дзвонять і інтересуються. Дружинна підтримка, любов і мамина молитва, то, напевно, таке найбільше, що так допомагає. Є люди, які там кажуть, не вірять в Бога чи ще щось, але багато сталося моментів, в яких можу сказати, що мене хтось таки беріг.